Ось такий міні-город у мене на вікні. І це вже друга филя полунички. Перші ягодки я вже зривала і знімала вам про це відео. Хочу вам показати зараз з усіх сторін усі ягідки. Так, дивіться. Ось стільки ягідок настигло. Вони трошки вже менші за розміром, але це ж так і має бути, бо перші ягоди завжди крупніші. І вже достигла суниця лісова. Зараз я вам покажу перші ягідки. Це з першого кущика, а це з другого. Дивіться, ви тільки гляньте, яка краса. Тут уже три ягідки стиглі. Одна ягідка, ось ця от найбільша, вже навіть перестигає.